Тобто це оце має бути. Тобто ви робите. Тепер відносно площина. Якщо відносно книжки, це є три-чотири сантиметри прогинання грудної клітки відносно, коли вона знаходиться в стані спокою. Як часто? Часто повинно рівно стільки бути, скільки пульс у нас. Скільки в нас пульс?
шістдесят.
Це вже точніше шістдесят, сімдесят, тобто сімдесят два. Такий варіант. Тобто це повинно бути не менше. Тобто в секунду в нас повинно бути більше як один. Раз, два, три. І тобто такий от варіант ми йдемо. Відповідно, як ми робимо дихання? Паралельно. Зробили тридцять, два рази вдихнули. тридцять, два рази вдихнули. Якщо, звичайно, в нас є інший стюард, інша людина, водій, перехожий, немає важливості. Він тримає пацієнта постійно і так само робить вдихи. Але він не робить два, пройшло, наприклад, два рази по тридцять, помінялося. Два рази по тридцять, помінялося. Це є отакі реанімація, яка повинна бути проводитися, звичайно.
А коли епілеп- епілепсія в людини, вона впала?
Так, тепер е, невідкладні стани, які ви не можете також передбачити епілепсію. Знову те, що я вам говорив, пальці ніхто туди не тягне. Тому що лишаєтеся без пальців. А так як ви вже інформацію маєте, то відповідно ви застраховані, то не знаю, як вам там будуть виплачувати. Тому в даному випадку, в даному випадку, все, що ви можете зробити, підходите ззаді, фіксуєте голову. Тіло буде пригати, як м'яч. Нехай пригає, ви на то не звертаєте увагу, піна йде. Ви під руками нічого не маєте. Звичайно, якщо ви є водій, водій, да, ви ключі, викрутка, немає різниці.
Ключі є.
Що ви робите? Отут, отут, якщо відкрити, от, закинути щелепу між шестірками, ніколи не робіть центральним. Тому що центральним у нас є отакий, як в більшості, отакий от, от. Це є центральний сюди. Вроді би ви ставите сюди викрутку, так що? Зубчик вилетів. Я розумію, там ніхто вже не дивиться по даній ситуації, ну але пацієнт скаже, я би і так би мене той напад би пройшов би, а ви мені зуби поламали.
У мене був випадок прямо в автобусі, то ми ключом. В автобусі прямо бах, ми ключом.
Да, да, але чому? Чому ми повинні туди щось ставити і не витягувати? Звичайно, розкручувати, звичайно, той варіант. Язик, язик. Наприклад, якщо пацієнт відкусить, миттєва смерть від правильно, крововтрати.
Кровотеча.
Тому що там є найбільша кількість Судин, відповідно, дитячі педіатри знають, що швидко і якісно просто в язик вводиться лік. Далі ми всі знаємо, якщо в нас ми не можемо поставити собі вкол, що ми робимо? Ми звичайний медикамент, який в нас є, просто кладемо під язик. Миттєва дія, іде, не включається печінка, відповідно, не має інактивації медичного препарату, зразу діє. Тому в даному варіанті нам потрібно зафіксувати язика. Тобто, щоб не було травми. Це йде епілепсія. Далі, ще які питання? Життя. Наступний етап пояснюю, наприклад, вивих, забій, перелом. Наприклад, звичайна кістка. Що робити в даній ситуації? Наприклад, вивих, да? Ми маємо. Ви ніяких підручних засобів під собою не маєте. Будь-який рух пацієнта є досить сильна біль. Тому ви виставили його, звичайно, сюди, зняли ремня власного, зафіксували, підтягнули. Транспортуєте. Давайте інший етап. Наприклад, опіки, травми, досить сильне, наприклад, кінцівки. Ви під руками нічого не маєте. Що ви повинні зробити? Для того, щоб обезболити. Ви нічого не маєте. Правильно, ви накладаєте вище опіків просто жгут. Ви наклали жгут, відповідно, порушується трофіка, постачання як кровоносної, так і нервової системи. Відповідно, обезболення зразу наступило. Другий варіант, що ви повинні пам'ятати. Жгут не може знаходитися більше двох годин. Тому що пізніше наступає, правильно, мертвіння тканин без